Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч відповідь у Лізі Чемпіонів. Бенфіка у себе вдома на Естадіу да Луш команда приймала Монако. Хютера бойова нічия 3-3, і команда Бруно Лаже Бенфіка по сумі двохматчевого протистояння з рахунком 4-3 проходить в 1/8 Ліги Чемпіонів. Неймовірна перестрілка вчора відбулася, просто якийсь неймовірний матч. Ну давайте про все ми, друзі, поговоримо та по порядку. Подивимось стартові склади. 4-3-3. Це в нас стартова розстановка, відповідно, Бенфіки. Анатолій Трубін у воротах та Менді Сілва. Пара центральних захисників Фернандес Араужу по флангах, Барейру, Кекчу, Еурснес, трійка півзахисників, Павлідес, Шельдеруп, Актюркоглу. Відповідно, у нападі. Ось така стартова розстановка Бенфіки. Ну, Монако 5-3-2. Ось така стартова розстановка у французької команди. Маєцький у воротах, Керар, Сінгома, Віса. Трійка захисників, Діата, Енріке. Латералі, Камара, Клівиш, Бенсегір, трійка півзахисників. Ну і, відповідно, Емболо та Такумі Мінаміно у нападі. Це стартова розстановка у Монако. Тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Потрібно було Монако забивати у першому матчі між цими командами. Нагадаю, що Бенфіка з мінімальним рахунком перемогла, відповідно, Монако. І Монако дуже здорово цей матч розпочинає, і справді. Хороші були нагоди Ембало, потім у Акліуша, якщо не помиляюсь, був непоганий шанс. Але забиває саме Бенфіка. 22 хвилина матчу, йде перехоплення, запресингувало лісабонці свого суперника Павлідіс. Підхоплює м'яч Павлідіс. Виконує з лівого флангу простріл, Актюркоглу підкаті замикає дальній простріл. Гол 1-0. Актюркоглу забиває гол і по сумі двох матчів протистояння рахунок вже стає 2-0. Користь Бенфіки. Але Монако показує характер. 32 хвилина матчу. Монако проводить свою перспективну атаку по правому флангу. Ця атака дуже здорово розвивається. Подача йде, хороша подача. Мінаміно, удар! Стійка! Стійка рятує Монако. Не Монако, а Бенфіку, перепрошую. М'яч влучає в самісіньку стійку. Ну, все-таки, друзі, Монако все-таки свого доб'ється.
Монако доб'ється свого, і справді. 32 хвилина матчу. Емболо ставить дуже здорово корпус, Мінаміно вривається на позицію, б'є по ворота, гол! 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 1-1, Монако! Інтрига у цьому матчі повертається 2-1. 2-1. Рахунок на користь Бенфіки. Але гол Такумі Мінаміно і справді інтригу у матч просто неймовірно і справді повертає. 1-1, Такумі Мінаміно зрівнює рахунок, японець. Друзі, Емболо. Емболо записав до свого пасива гольову передачу. Перший тайм завершився. Перший тайм завершився з рахунком 1-1. Хоча ось пригадати, супер контратака Монако в 3 в 3 була контратака, удар! І не вдається просто забити. І не вдається Емболо реалізувати цю нагоду. Б'є повз ворота, Акліуш цю атаку розігнав, Емболо просто не влучає по воротах. Да, перший тайм завершиться, але другий тайм Монако знову краще розпочинаємо. 47 хвилина матчу. Бенсегір отримав м'яч. Бенсегір на лівому фланзі зміщується. Бенсегір. Удар по воротах, Трубін! Анатолій Трубін! Показує себе в усій красі та переводить м'яч на кутовий, але все-таки Монако заб'є. Монако все-таки дотисне свого суперника. Геніальна просто комбінація від Монако. Йде по правому флангу. Мінаміно! Такумі Мінаміно! Дуже здорово рухає м'яч японець. Мінаміно! Простріл! Пропускання було. Удар! Гол! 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 2-1! Монако робить камбек! 2-2 Монако відіграє у Бенфіки. Відігрується Монако за сумою двохматчевого протистояння. Удар, гол, Бенсегір. Б'є точно, точно в кут б'є Бенсегір. Рахунок у матчі 2-1 на користь Монако. У Бенфіки вийде ще Амдоні, Белоцці, Даль, Ріагу. У Монако вийде Бієрето, Атара, Іленіхена, Мішель. Бенфіка активізувалася після пропущених м'ячів двох, тому що Монако домінувало, Монако м'ячем більше володіло. З приводу це непоганий удар від Актюркоглу. Ні, не від нього, якщо не помиляюсь, від того таки Павлідіса. Ось. Але і у Монако був просто якийсь неймовірний шанс, щоб забити на 67-й хвилині матчу. Ну, справді, там суддя офсайд показав, але все одно такий, знаєте, момент був непоганий. Ну, тобто, і справді, друзі, моменти були, які у Бенфіки забити, такі у Монако, але ось вона, ключова хвилина, 75-та хвилина, падіння на 72-й хвилині відбувається у штрафному майданчику, збиває там Павлідіса, якщо я не помиляюсь, ну, збивають, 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 збивають футболіста Монако! Футболіста Бенфіки, перепрошую. Футболіста Монако збивають футболіста Бенфіки. Спочатку суддя не побачив цей момент і збивав, до речі, Ауснеса, якщо не помиляюсь. Спочатку судді пенальті не побачили. Але потім суддю підкликають подивитися за систему відеоповтора. І да, був удар в ногу. Ніякої гри в м'яч не було. Це пенальті. Це має бути пенальті. Це має бути пенальті. І суддя Шельдеруп, до речі, напевно, це був. Ну, скоріше за все, суддя ось це пенальті призначив, да? Ось. І до м'яча підходить Павлідіс. 76-та хвилина матчу у Монако. Неймовірний шанс вийти уперед. За сумою двох матчів протистояння Павлідіс. Удар. Гол! Павлідіс! І рахунок по сумі двох матчів протистояння стає 3-2 на користь Бенфіки. Але знаєте, друзі, Монако не здається. Монако не здається. Монако показує характер. Монако показує характер. І ось на 81 хвилина матчу. Йде виніс, довгий виніс уперед. Ембало чіпляється за м'яч Еленіхена, точніше Еленіхена. Заходить на удар. Удар, гол! Гол, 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 гол! 3-2. Рахунок стає у сумі двох матчів протистояння. Це Сінго так виносить, да, м'яч? Це Сінго так м'яч виносить, да? Насправді, неймовірно виніс вперед, ну Еленіхена, геніально! Дята. А можливо, Сінго. Ну, зараз того не пам'ятаю, хто саме вже. В будь-якому випадку Еленіхена виграє в чисту боротьбу захисника Бенфіки. Удар по воротах. І рахунок стає в матчі 3-2 на користь Монако. Але Бенфіка відповідає своєю атакою. 84-та хвилина матчу. Атакує Бенфіка. Ероснес. Подача, удар, гол! Кекчу! Кекчу забиває гол! Кекчу забиває гол! 3-3, 3-3, 3-3. Що за матч неймовірний! Генія подача Фернандеса. Не Урснеса, а Фернандеса. Чогось я всіх там плутаю. Ідеальна подача до штрафного майданчика. Ідеальна подача. І замикає Кекчу.
Рахунок стає у матчі 3-3 на користь Бенфіки. Ну, по сумі двох матчів протистояння 4-3, тому рахунок 3-3 справді на користь Бенфіки. Монако намагалося піти на штурм, намагалися французи відігратися. По сумі двох матчів у протистояння, але суддя дає фінальний свисток, і все. На цьому матчі це неймовірно завершиться. Нічия 3-3 і по сумі 4-3 далі проходить саме Бенфіка. Друзі, ось вона глобальна статистика. 10-15 це в нас удари по воротах, 7-6. З ударами, до речі, в площину Бенфіка було краще. 40-60 володіння м'ячем, 2-3 це в нас статистика кутових. Ну ось от, в принципі, Монако переграв Бенфіку. Друзі, за гольовими нагодами 4-3. Перевага була у Бенфіки. 4 гольових нагод було у команди Бруно Лаже. Одну гольову нагоду Бенфіка не реалізувала. У Монако було 3 гольові нагоди, і 2 гольові нагоди команда Хютера не реалізувала. 338 передач у Монако. Перепрошую, Бенфіки, чогось я все плутаю. 256 передач було точними, 75% точність передач складає у Бенфіки. 510 передач Монако, 432 передачі точні, 84% точність передач, 4-1 по офсайдах. З 10 ударів у Бенфіки 7 ударів в площину, 3 удара повз ворота. У Монако з 15 ударів 6 ударів в площину, 6 ударів повз ворота, 2 влучання в каркаси воріт, 3 удари заблокованих. 12, 16, до речі, друзі, це у нас успішні відбори. 72% успішності у Монако, 66% успішності у Бенфіки. 4-4 по сейвам, 29-27 по винісі м'яча, 8-19 за перехопленнями, 14-9 це в нас порушення правил, 2 жовті карток у Бенфіки, одна жовта картка у Монако. Ну а найкращий футболіст цього матчу, справді важко навіть когось окремого обрати. І Бенсегіра можна виділити, і справді. І Актюркоглу, і Кекчу можна виділити, і справді. І Павлідіса. Тобто когось окремого обрати важко. Ось чесно слово, важко. Ну, нехай буде Павлідіс, який, в принципі, реалізував це дуже важливий пенальті, Бенфіка забила гол, хоч і, по суті, вона лише пропустила. Але в кінці кінців все одно Бенфіка, так знаєте, на характері, але все-таки вириває цю нічию. І по собі 4-3 проходить далі. Браво Монако! Монако показав неймовірний характер, і інтрига у цьому матчі була просто неймовірною, і справді. То Монако вже відіграється, да? І Бенфіка просто моментально повертає ось цю перевагу. І справді, ну і справді, неймовірно. Тобто розв'язка просто, друзі, неймовірна, справді, да? Ось, неймовірна розв'язка. І справді матч був просто якийсь неймовірний. Друзі, що взагалі думаєте ви З приводу цього матчу, да, що у вас є, друзі, бажання, ви можете написати їх в коментарях. Я вам, друзі, тільки добра та щастя в житті бажаю. Найголовне, друзі, це щоб ви були усі щасливі. Бережіть себе, усім до побачення, мої любі друзі, усім до нових зустрічей.